Я знову рада вас вітати, мої любі малята. Зараз пропоную вам переглянути гурткову роботу, на якій, як і завжди, ви будете виконувати різні вправи і завдання, які тренують пам'ять та увагу. Бажаю вам цікавого перегляду! Перше завдання. Розгляньте малюнки і поміркуйте, який з предметів, намальованих праворуч, повинен бути коло хлопчика. Собака живе в будці. А хлопчик? Поміркуйте. Правильно, собака живе в будці, а хлопчик в будинку. Подивіться на наступні малюнки. Яблуко росте на яблуні, а квітка. Подумайте, який малюнок має бути коло квітки? Правильно, галявина. Яблуко росте на яблуні, а квітка на галявині. Молодці. Наступне завдання. Гануся, Дмитрик та Сашко їли. Хлопчики їли не фрукти. Подумайте і скажіть, що їла Гануся? Правильно, яблуко. Наступне завдання. Максим з Оксаною пішли до лісу збирати гриби та ягоди. Максим збирав не гриби. Поміркуйте і скажіть, що збирала Оксана, а що збирав Максим. Ну, звичайно, Максим збирав ягоди, а Оксана – гриби. Наступне завдання. Погляньте на малюнки та давайте разом домалюємо предмет, якого не вистачає, дотримуючись закономірності. Дивимось, що намальовано. Порожній глечик та глечик з водою, порожня тарілка та тарілка з їжею.
І в останньому квадратику намальована ваза з квітами. Чого не вистачає? Що треба домалювати? Подумайте. Правильно, має бути порожня ваза. Подивіться на наступні картинки. Чого не вистачає коло великої квітки? Правильно, маленької. Наступні картинки. Високий будинок і низький будинок. Високий торт і низький. Високий гриб. Правильно, має бути низький гриб. Наступні картинки. Риба в акваріумі, риба коло акваріума. Пташка в гнізді, пташка коло гнізда. Дівчинка в коробці. Чого не вистачає? Правильно, дівчинка коло коробки. Ну що, виконали всі завдання? Впорались із всіма вправами? Молодці! Ну а якщо ні, якщо у вас щось не вийшло, то ви можете ще раз передивитись відео і потренуватись, не переживайте. А я буду з вами прощатися на сьогодні. До нових зустрічей! Бувайте!